Стаття 109. Відставка Президента України набуває чинності з моменту проголошення ним особисто заяви про відставку на засіданні Верховної Ради України. Коментована стаття визначає порядок здійснення відставки Президента України як однієї з форм дострокового припинення його повноважень. Відставка передбачає дострокове припинення повноважень Президента України за його власною ініціативою. Конституція регламентує порядок здійснення відставки глави держави лише загально, акцентуючи увагу на двох принципових моментах. А. Президент України повинен оголосити про свою відставку тільки особисто. Б. Така заява має бути оголошена на засіданні Верховної Ради України, оскільки глава держави отримав свій мандат довіри безпосередньо від народу, то й складати свої повноваження має перед ним. Тому вимога оголошення президентом своєї заяви про нуль відставку на засіданні Верховної Ради є цілком логічною і обґрунтованого, оскільки саме парламент уповноважений представляти народ і виступати від його імені. Таким чином, процедура не може бути визнана дотриманою у разі проголошення заяви про відставку від імені президента будь-якою іншою особою, а також, якщо вона буде проголошена не на засіданні Верховної Ради України, а перед іншими органами державної влади чи будь-яким іншим способом, не передбаченим Конституцією України, наприклад, шляхом публічного виступу, заявою по радіо або телебаченню. Означені умови також мають служити гарантією єдності волі й вільного волевиявлення Президента України, виключити будь-який протиправний тиск на нього з боку інших осіб. Крім того, оголошення заяви глави держави про свою відставку на засіданні парламенту є гарантією того, що ця процедура буде легітимною і відкритою для широких кіл громадськості. Конституція не містить певних вимог щодо змісту заяви Президента України про свою відставку. Зокрема, від президента не вимагається обґрунтувати своє рішення чи назвати причини і підстави такого рішення. Головне, що обов'язково має прозвучати у такій заяві, це те, що президент дійсно прийняв рішення про відставку і це рішення є цілком свідомим та добровільним. Відставка президента України набуває чинності з моменту оголошення ним особисто відповідної заяви. Від цього ж моменту припиняються його повноваження. Відставку неможливо відстрочити на певний час або ж за якихось умов, що дає можливість виключити ситуацію, Коли глава держави на засіданні парламенту заявляє, що йде у відставку після закінчення невідкладних справ, тобто через деякий час, через тиждень, місяць, при настанні відповідних подій тощо, таке відстрочення відставки за Конституцією України є неможливим. Спочатку президент України має особисто підписати письмову заяву про відставку, оскільки усного оголошення в цьому разі навряд чи буде достатньо. При цьому в заяві про відставку доречно вказувати не тільки рік, місяць і день, а також і годину, з якої починається відставка. Це має досить важливе значення, оскільки юридично з моменту оголошення президентом про свою відставку його повноваження автоматично переходять до прем'єр-міністра України, чим забезпечується безперервність виконання повноважень глави держави. Оголошення президентом України про свою відставку повинне мати безповоротний характер. Він не може після прийняття відповідного рішення оголосити, що передумав, і відкликати або скасувати свою заяву про відставку. Водночас відставка є невідворотною, тобто ні парламент, ні український народ не можуть не прийняти відставку глави держави, не можуть зобов'язати його продовжувати виконувати президентські повноваження проти його волі. Конституційно передбачається необхідність дачі згоди Верховної Ради України на відставку президента України, оскільки його рішення не залежить від позиції парламенту. Не потрібно також прийняття Верховною Радою рішення про те, що вона приймає відставку президента, або прийняття нею якогось іншого акта для констатації закінчення повноважень глави держави, який йде у відставку. Верховна Рада України повинна лише вирішити питання про призначення виборів нового президента України відповідно до 7 ст. 85 Конституції України.